Віків, царю віків, незмінному, святому, тому що небо й землю сотворив, за те, що зберігає в світі злому, що нас таких собі він підкорив. Ми вдячні є за всю його роботу, за милосердя, з'явлене в Христі, за спокій досконалий, за турботу. Прийми, о царю, молитви прості, слова хвали від серця дуже щирі, що в наші душі все вкладаєш ти, не так, як псаломспівець у псалтирі. Дай, Боже, інші нам слова знайти. Все, щоб від серця з вірою живою, без сумнівів, що ти святий нам Бог, що ми спасені кров'ю святою, нас зберігаєш в час цей від тривог і любиш нас найбільшою любов'ю, жертовною життя віддав для всіх. Всіх, хто приходить, омиваєш кров'ю, щоб був в душі прощений кожен гріх. Допоможи хвалу завжди складати у кожнім дні життя, що ми живем, що ще, Господь, ми можемо віддати до Тебе, Боже, щирим серцем йдем. Слава Богу!